Його істинне почуття до вас. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Його істинне почуття до вас, давайте дивитися. Імператор, боже, чо? Ну, звісно. Я мужик, я буду сидіти на місці, я не буду проявлятися, нехай вона там вирішує якісь справи, нехай вона щось змінює. А ви знаєте, ви так змінюєте, ви по голові як зміните один раз, що він не оговтається. Так, <laughs> ваша історія про примирення – це дати люлей, таких дуже добрячих, щоб він оговтався, перестав висіти в повішеному і нарешті прийшов до тями. Але він вважає, що він, типу, сильний чоловік, він не буде якось проявлятися до жінки, він буде сидіти на своєму троні, нехай вона навколо мене бігає. А ви йому показали місце його в своєму житті, і його це трошки дестабілізує. Він розуміє, що якщо він нічого не змінить в своєму поведінні, так, в своєму проявленні, прояву, то ви розстанетеся, ви якось втратите один одного. Так, чи будеш ти, саме ти, робити якісь кроки? Ну, дивіться, якщо у вас є сім'я з цим чоловіком, то так, я думаю, що буде. Все ж таки зберегти сім'ю, так. Все ж таки він зробить якісь кроки, так. Не одразу, бачите, йому треба час на те, щоб оговтатися, подумати, передумати, але буде. Так, бачите, буде проявлятися. Тобто, в цілому я можу сказати, що тут такі сімейні карти вже такі стабільні, це відносини не початкові, а відносини, коли люди вже давним-давно разом, ви вже знаєте один одного як облуплених і просто розумієте, як буде, розумієте сценарій, як буде проявлятися людина і все. Так, ви, я думаю, що будете разом. Почуття людини все ж таки, давайте ще. Ну, людинка трошки любить себе. Так, він не показує, він приховує свої почуття, хоча король кубків вийшов, тобто він вважає вас своєю сім'єю, своєю жінкою, він вважає, що між вами є кохання, ви один одному по долі, тобто це такі високі енергії. Але в більшості він якби в битовому плані більш на себе дивиться. Тобто я люблю себе, а для вас менше такого прояву, якого б хотілося б кожній жінці. Ну так, нема. Тобто почуття тут є, але, знаєте, гойдалки постійні тут можуть бути. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!